Запрошую вас в чудову подорож до весняного саду, де захоплення викликає кожне дерево. Весна – це чарівна пора року. Природа прокидається після зимового сну. Одним з перших радіють сонечку дерева. Вони вкриваються ніжними квітами, наче одягають святкове вбрання. У садках зацвітають вишні, сливи, абрикоси, яблуні й груші. Їх білі, рожеві або навіть червоні квіточки пахнуть так солодко, що до них летять бджоли й метелики. Квітучі дерева – це справжня окраса весни. Їхні ніжні квіти створюють відчуття тепла, оновлення та краси. Цвітіння триває недовго, тому люди намагаються насолодитися цією миттю сповна. Навесні все навколо стає яскравим, запашним і живим. Квітучі дерева – це справжнє диво весни.